Цілуй, не питай, чи я люблю.
Конкурс від «Радіо Сільпо» перетворив атріум Сіті-центру на справжню сцену музичних відкриттів, де кожен виконавець створював власний світ емоцій та жанрової різноманітності. Конкурс проходить у трьох містах України, кожен з яких курує свій ментор. В Одесі на цю роль взяв на себе гурт «Адам», відомий своїми драйвовими перформансами та нестандартними виступами. Нагородою для переможців стане запис спільного треку з артистами. «Адам» шукають тих, хто не боїться ризикувати, експериментувати і звучати яскраво, справжніх сміливців сцени.
Ну, оригінальність, е, своя самобутність. Це дуже класно. Ми любимо е, впевнених в собі, е, щирих і добрих людей. І творчих.
І молодих. Це класно. Вони завжди цікаві, тому що молодь у нас дуже талановита і завжди якісь ідеї у них такі неординарні, і завжди цікаво за цим споглядати.
Програмний директор «Радіо Сільпо» розповідає, задум створити конкурс з'явився три з половиною роки тому, коли на ринку бракувало українського продукту. Тоді вирішили підтримати молодих виконавців, надаючи їм можливість записувати фіти з відомими менторами.
Ми за ці роки отримали ну, понад двох тисяч, мабуть, заявок, але, звісно, обираємо ті, які е, мають певний досвід, розвиваються, є е, потенціал, е, є бажання е, заявити про себе. Саме таких артистів ми запрошуємо на відкриті кастинги, е, які наживо можуть показати, на що вони спроможні, і показати більшій аудиторії свою творчість. Я очікую знайти, розкрити, відкрити нову українську зірку.
Для минулорічної учасниці Анастасії, яка виступає під сценічним ім'ям Крилата, перемога стала кроком до нових можливостей, зокрема участі у національному відборі на Євробачення.
На той момент виграшем були сто тисяч від Радіо Сільпо, і ми їх вклали в подальшому, в подальший розвиток, а саме в Євробаченні. І це якраз таки те зовнішнє фінансування, яке теж допомагає.
Ніч безсонна на даху. Цілуй, не
Одна з фіналісток цьогорічного конкурсу «Голубка» займається вокалом від самого дитинства. Анастасія зізнається, пісня, з якою вона сьогодні виходила на сцену, значно відрізняється від її звичного репертуару.
Це перша моя спроба написати щось таке просте, зрозуміле, без ем, складних акордів. Тому, але вона для мене дуже близька, тому що вона про любов, вона про тепло і про щось таке перше, що, що переживає кожен.
Фінал конкурсу пройшов у теплій атмосфері. Усі учасники зібралися на сцені, обмінюючись усмішками. Радість і хвилювання відчувалися в кожному моменті. Фіналістам залишилося дочекатися глядацького онлайн-голосування, яке остаточно визначить переможця. Соф'я Кліменко, Ярослава Панкевич, Перший міський.